Шановні здобувачі освіти, в Центрі освітніх інновацій знову весело, цікаво, креативно. Ми творимо, ми вивчаємо цікаво різні науки, використовуємо можливості ігор STEM для того, щоб творити власні цікаві ігри, розважатися, придумувати цікаві технології і робити це літо яскравим та цікавим. Тож приєднуйтеся щодня з 10 до 14 години в Центрі освітніх інновацій. Гамірно, весело, інтерактивно, дуже-дуже цікаво. І кожен для себе знайде заняття до душі. А це заняття польської мови. Пані Дар'я, прошу, що ви будете?
Ми сьогодні знайомилися з Польщею, так? Столицями, звідки були перенесені, які географічні дані Польщі. Ми говорили про це, так, хлопці? І починали елементарні фрази. Як маєш на ім'я, знайомство і вчили, що алфавіт з називом, так?
Отже, кожен, хто ще навіть польську мову не вчив, може до вас долучатися.
Може. Зараз ми починаємо бавитися в гру асоціації.
Всіх.
Для тих, хто знав польську мову, вони будуть повторювати. Для двох новеньких хлопців ми будемо це пробувати з нуля, так?
А тут заняття з ігор STEM. Подивіться, як наші юні винахідники запускають поїзди і їдуть у різні куточки світу.
Робити декоративну писанку, потім будемо її оформляти. Так що у нас
Це у вас студія дизайну працює.
Студія дизайну, однозначно.
А це гурток логіки, інтелекту, гурток «Олімп». Що вони складають, Анатолій Іванович?
Це сьогодні у нас тема механічні головоломки. Ми намагаємося розвинути техніку гарантованого зібрання якоїсь головоломки. Не наугад, не підбором, а у відведений час.
Дуже цікаво.
Поки що ми шукаємо ті методи, поки що вони на етапі самостійних конструкцій. Далі будемо бачити.
Молодці, бажаємо успіху і всіх запрошуємо до такого інтелектуального клубу. А це гурток STEM Art. Подивіться, яка смакота тут у наших гуртківців, учасників літньої школи. Всі фрукти, які вже є на ринку, вони вже давно є у Центрі освітніх інновацій. Тому приходьте до нас і разом творіть із Галиною Олегівною гуртку STEM Art. Завжди працює у нас школа робототехніки, школа юного конструктора. Такі цікаві моделі можуть ваші здобувачі освіти, ваші діти самостійно виготовляти і запускати в рух. А це школа програмування в такому індивідуальному варіанті. Сергій Михайлович що навчає?
Це мова Java. Це мова Java.
От хлопчики, бачите, ще з третього класу у нас приходять. Такі зовсім юні.
Тобто обмеження віку нема.
Ну, для здібних дітей дійсно обмеження віку нема.
Четвер і п'ятниця чекаємо в школі програмування Java. Як бачите, для кожного знайдеться своє заняття. Ось такі вироби теж ваші можуть бути для наших благодійних ярмарків на підтримку ЗСУ. Ось така соціальна крамниця є у нас в Центрі освітніх інновацій. Можна тут придбати собі виріб до душі і задонатити для наших захисників України. Адже ми знову хочемо передати нашим захисникам дрон, хочемо підтримати виготовленням таких гарних сувенірів, щоб наші захисники якомога швидше здобули перемогу і повернулися всі додому.